Ми тільки приїхали, то нас одразу ж почали стріляти. 8 годин це точно. Постійні вибухи. До нас залітали дрончики, нас газами крили. Якщо ти не зробив собі місце, як кажуть, укриття, то вважай, що тебе вже немає. Тяжко, це все тяжко. На серці дуже тяжко. Ми боремося за нашу Україну, за кожний метр. Там стоять дуже мужні козаки, які не дадуть. Ляжуть, не дадуть.
Олександрові 39. Він прикордонник. Нещодавно повернувся з передової. Ми зустрічаємося з ним на території покинутої військової частини. Він каже, там, звідки повернувся, таке приміщення розкіш, бо його одразу розбомбили б. Ще двоє його братів зараз на фронті. Олександре, слава Україні!
Героям слава.
Коли чуєте таке привітання, що відчуваєте в цей момент?
Таке в серці аж стукає так сильно. Приємно, що є в нас герої.
Герої є різні, так? Є ті, які отримали свої ордени, а є ті, які їх отримують сім'ї посмертно, бо це війна. Як для вас розпочалася ця повномасштабна війна?
Я був в місті Нововолинськ. В перший день зразу то почулося, а вже на другий день я був в Луцькому загоні.
Ви пішли добровольцем.
Так, я пішов добровольцем відразу.
До того у вас був досвід служби у прикордонному загоні.
У 18-му році. Якесь покликання серця було тоді. От захотілося, як кажуть, послужити державі.
18-й рік, прикордонний загін. В Україні на той момент вже 4 роки йде війна. Тоді її називали антитерористичною операцією, операцією Об'єднаних сил. Ви ж собі уявляли, що, можливо, в якийсь момент доведеться зі зброєю в руках відвоювати кордон або його захищати. І все одно вирішили йти в прикордонники.
Прикордонники це завжди зі зброєю, вони завжди на передовій стоять. І неважливо, чи то війна, чи не війна.
Послужили в прикордонному загоні до якого року?
До кінця року майже дослужив 21-го.
Чому звільнились?
Вийшли такі обставини, треба було бути біля сім'ї.
Після 24 лютого 22 року ви вже в Луцькому загоні. Ви залишалися на Волині?
Ми залишались, тренувались. Ми були в резерві на білоруську ділянку. Всі думали, що з Білорусі, як кажуть, батько вар'ят може здуріти і піти тудою.
Я пам'ятаю це хвилювання дуже добре. Величезні черги на кордоні, частина людей виїздить, ну, з зрозумілих причин, так? Величезні черги в військкоматі, і справді ніхто не знав, хто куди піде. Були якісь моменти, які можна згадати, розповісти вже зараз, коли вже понад рік минув, про те, яка тоді була ситуація на Волинському кордоні?
Прийшло дуже багато нових молодих людей, які навіть не служили, не проходили службу, але якось все колективно, все було злагоджено, всі якось дружньо, відносились до того.
Комусь болить нога, почекай, я за тебе. Не може вийти на службу, міняється. Ну, допомагали один одному. На початках всі допомагали. Ділилися, як кажуть, одним бутербродом, сиділи, їли одним. Війна згуртувала трохи всіх.
Пам'ятаєте момент, коли отримали наказ вирушати на схід в зону бойових дій?
Прийшла телеграма, створився новий підрозділ. Я чомусь був задоволений. Ну, там хлопці, а ми тут. Ну, якось хлопців треба міняти трохи.
Ви відчували, що ви підготовлені,
До цього підготуватись, ну, як кажуть, ну, майже неможливо. Отже, як кажуть, приїжджаєш з точки А в точку Б, і там вже розуміння. Ну, свій страх поборов, все.
але ця точка страху, вона має бути.
Ну, вона завжди присутня.
Потрапляєте ви на Авдіївський напрямок.
В березні вже ми туди поїхали, в цьому році. Нічого, хлопці нам допомогли, наші, як кажуть, побратими з ЗСУ. Вони все зробили для того, щоб ми, як кажуть, вони нас зустріли, допомагали нам во всьому.
Перший серйозний обстріл, ви пам'ятаєте?
Ми тільки приїхали, то нас одразу ж почали стріляти. Там пильнували ті, літають дрончики, вони все бачили, що заїжджає. Як кажуть, привітання нам давали. Це була стрілецька зброя там. Але в нас дуже близько було, то вони могли до нас, як кажуть, долітало до нас.
Чим тоді характеризувався Авдіївський напрямок?
Ворог постійно проводив якісь то штурмові дії, то передислокації. Ну, а наша задача була оборонятися.
Чули від військових, що найкращий наступ – це оборона.
Все будується від оборони. Головне налаштування людей. Зробити собі укриття по максимуму, вести вогонь. Ти маєш все будувати, налагоджувати і ще й пильнувати. І всі мали розуміти, що роблять. Тяжко, важко, як би не було, але треба робити. Як я казав хлопцям, хочеш жити, працюй.
Вам було чим оборонятися?
Забезпечили нас на всі 100.
Де ви жили тоді?
Надали нам, ну, побратими, ну, як кажуть, нормальний підвал. Вони самі жили в хужому, нам дали кращий.
В підвалі.
Так. Нормальний підвальчик, все зроблено, як кажуть, навіть ліжка були в нас. Бо в інших місцях там і ліжок не було, там хлопці просто спали. Хто спав, ну, в бліндажах. Їсти, пити привозили нам. Вдавалось хлопцям привезти. Душ це на передовій це дуже серйозна справа. У нас такого не було.
Ви були керівником групи.
Можна сказати і так.
А розкажіть про свою групу, про своїх хлопців.
Це такі козаки, що з ними, як кажуть, можна в вогонь і в воду йти.
який ти не будеш боятися, що за спиною в тебе нема нікого, там завжди хтось буде. Моя група вся з Волині і всі мобілізовані. Нікого кадрового не було.
Чому ви їх вчили в першу чергу як командир?
Злагодженість. Щоб не словами ти розумів, а як кажуть, поглядом.
Були моменти в житті вашого загону, ну, які б ви, можливо, не хотіли згадувати, або це був настільки страшний чи важкий день, після якого, ну, просто вижили це вже?
Це було 24 числа, але тоді ми якраз були на відпочинку, тоді нам сказали, що бути в готовності. Ну, ми вискочили тоді вночі до хлопців на допомогу. Тоді постраждали дуже сильно наші побратими, збройники. Вони штурмували сусідні наші позиції. Це було якась недалеко від нас, це було близько. Ну і автоматично вони нас так само присаджували.
За скільки метрів ворог був від вас?
Найближчі позиції це 100 метрів, що від нас були.
Чим били?
Ну, на мою думку, тоді, що в тих, яка було, то все летіло в них. Вони тоді старались забрати, ну, ті позиції. Але, як наголошу ще раз, це збройники, це такі відважні люди, які, як кажуть, страху в них взагалі не було. 8 годин це точно. Постійні вибухи, постійна перестрілка була. В той день то багато було поранених, багато було вбитих. Ну, як кажуть, було знищено набагато більше.
Серед вашого цього колективу невеликого були поранені?
В моїй групі був один поранений. Був вибух і все. Його збило, контузило його дуже добряче. Але його, як кажуть, вивели, прибігли хлопці, вивели, допомогли.
Зараз з ним все добре?
Та вже почуває більш-менш себе, ну, відчуває те, що було.
8 годин безперервного бою. Як вам вдавалося евакуйовувати поранених? Чи той момент про евакуацію навіть не йшлося?
Там була якась мінімальна медицина, ну, допомагали. Вже коли якась стемніло, тоді вже почали вивозити, бо днем би ніхто не дав вивезти. До нас залітали дрончики, нас газами крили, щоб ми не бачили, як кажуть, в сторону не дивилися навіть. Ну, але їм нічого не вдалося.
Тоді, в той момент, ту оборонну позицію ви втримали?
Та, тоді відстояли.
За 3 місяці таких днів було багато?
Це один такий, що з потужних був. Приходимо на зміну, яка заходимо тільки. І доброго дня, і починаємо. Година перестрілка, заспокоїлись на чуть-чуть, яка підзарядились. І так кожного дня нас. Ми і так заблизько вже до них підійшли. До Донецька було 10 кілометрів. Наші дрони літали по Донецьку. Спостерігали рух техніки, чи нема особового складу, який не підтягується ближче до нас.
Ви можете порівняти забезпечення ворога і наше? Ну, от в якому ви зараз відсотковому там рівні?
Нашого підрозділу було забезпечення на високому рівні. Але ви ще ж знаєте, що Що наші вороги, ну, у них ще як з постсовєтського пространства дуже багато лишилось. По тяжкому вище набагато. По стрілецькій зброї, ну, я думаю, що це на рівні. Важка техніка. Якщо заїжджає танчик і він працює по твоїй, як кажуть, позиції, це. Якщо ти не зробив собі місце, як кажуть, укриття, ну, то вважай, що тебе вже немає.
Ну, Олександре, Донецьк – це для них дуже стратегічне місто. Авдіївський напрямок – це для них дуже стратегічний напрямок.
Ну так, але Авдіївка вже давним-давно вони хочуть її взяти. В них не випав, як кажуть, нічого не виходить, і, ну, не вийде нічого. Там стоять дуже мужні козаки, які не дадуть. Ляжуть, не дадуть.
Козаки, які поставлять український прапор в Донецьку.
Звичайно, і не один. Кожна точка – це є стратегічна точка, і за кожну треба боротися. Неважливо, чи це Авдіївка, чи це якийсь маленький населений пункт. Ми боремося за нашу Україну, за кожний метр, кожен сантиметр навіть, щоб він наш був.
Ну і це кожен метр він має велику ціну.
Дуже великий. Хлопці лягають, ну, тяжко, це все тяжко, на серці дуже тяжко.
А від чого найбільше тяжко?
Щоб тебе тут ззаді не забули, щоб з тилу тобі допомагали. Ну, як кажуть, добре, що є друзі, знайомі, родичі, які подзвонять, підтримають. Ну, це дуже важливо, бо якщо нема, ну, близьких, ну, але військовослужбовці між собою один одного підтримують.
Олександр, от після того дня, коли був восьмигодинний безперервний обстріл, був момент, що ви, можливо, собі подумали, навіщо я 24 лютого пішов в військкомат?
Навіть ні разу не задумався про таке. Ну, чесно, ну,
Але ви вважаєте, що там мають бути люди вмотивовані?
це мають бути люди, які переживають за Україну, які хочуть щось змінити. І ти знав, що вони за спиною в тебе допоможуть тобі у всьому.
Але хлопці втомлюються, потрібна ротація.
Звичайно. Звичайно.
Ким замінювати?
Шукати мотивацію якусь потрібно. Гроші – це не мотивація, бо багато чого самі хлопці собі докуповують. Забезпечення є, але є такі речі, що потрібно, а ті речі, кажуть, не дешеві.
Приміром, автомобіль, розхідний матеріал, як кажуть на фронті.
Добре, як тобі повезе, що він довго проживе. А є, що хлопців, що проживає, як кажуть, тільки приїхав з лавети, навіть не зняли і вже нема.
Волонтери допомагали вам?
Допомагали і то потужно допомагали. Постійно на зв'язку, постійно, що вам треба, хлопці.
Волонтери наші місцеві, волинські.
Та, з Волині.
У вас була можливість хоча б час від часу десь з позиції виїхати, та? Десь, може, там в районі, не знаю, якийсь перепочинок?
Так, перепочинок у нас був. Ми заїжджали, як кажуть, працювали, а потім нас відводили на чуть на перепочинок.
Добро здоров'я. То я понімаю зустріч з передової.
Оця місцина, в якій ми з вами зустрілися для цієї розмови, вона вам нагадує якусь територію на Авдіївському напрямку?
Там би таке, як кажуть, знесли би за першу годину.
Оця тактика випаленої землі, коли все зрівняють з землею, це, ну, от, справді про це говорить багато.
Вони так люблять рівняти все. Як починають мінометом працювати, так і поки все БК не вистріляє, не від'їде.
На чому любите працювати?
Найбільше це РПГ і гранатомет, який наносить більше уражень, більшу бере площадь розрива. Там потрібно попадати в ціль, а тут, як кажуть, закинув грибочка їм.
І за всіх волинських пацанів.
Вам подобається потужніша зброя.
Так, стріляти люблю, щось побільше.
Коли робиш постріл в бік ворога, про що в цей момент думаєш?
Щоб попасти.
Олександре, ви ж з вашої сім'ї не один служите.
Та, в мене ще два брати служать. Один, яка теж Збройні Сили України працює, а другий служба ССО працює. Один на Харківському напрямку, інший на Запорізькому напрямку.
Але вони в зону бойових дій потрапили раніше за вас.
Старший брат ще з 15-го року там працює. А середній брат, ну, так як я, мобілізувався.
Старший вам що казав, коли дізнався, що ви їдете на фронт?
Казав не їхати.
Серйозно?
Казав, він сам справиться. Кажу, а я допоможу трохи.
Знаєте, за цією усмішкою насправді величезні ж переживання. Як ваша мама це витримує?
Мама завжди каже, серце колотить, але мама ж не може вдіяти, бо діти вже дорослі і приймають рішення самі.
Олександре, вас війна змінила? Ось ця повномасштабна війна.
Трошки розуміння, може, чуть-чуть помінялось.
А в чому саме?
Я народився в Україні, я хочу померти в Україні.
Хто чекає вас вдома?
Дружина, діти. Меншому 9, старшій 18 було. Телефонують. Одні питання, коли приїдеш.
Як дружина підтримує?
Дуже сильно.
Вона, до речі, як відреагувала на ваше рішення 24 лютого 2022 року йти до військкомату?
Чесно сказати, негативно. Ну, мені кажеться, як кожна дружина, розуміння приходить, що комусь то треба йти. Спочатку думали, що недовго, хотілося б швидше, ну, ми не поспішаємо, ми своє відіб'ємо. Головне, щоб було менше втрат.
Якою ви уявляєте перемогу України? За яких умов вона може відбутися для вас?
Якщо ми вернемо всі території, тоді тільки буде вся перемога.
Коли будуть повернуті всі землі, ми будемо знати, що Україна перемогла. Ви хочете продовжувати службу чи думали вже про те, як буде тривати ваше життя після перемоги?
На даному етапі, ну, не думаю ніяк, ну, покидати службу, а як кажуть, час покаже.
А є якась така мрія? Що би хотіли здійснити після перемоги?
Особливої мрії нема. В мене все, що я хотів, в мене вже є. Дружина, діти. Зараз нам дали такий відпочинок дуже гарний. Перші дні, що хотів приїхати, це скинути форму, вдіти Як цивільна людина, яка не виділятися навіть.
Ви ж розумієте, що може бути знов наказ повернутися в зону бойових дій?
Ми вже на те, що не готові, ми налаштовані навіть. І ми готуємося до того, що ми повертаємося назад.
Що би хотіли сказати сім'ям, які чекають своїх чоловіків, батьків, братів вдома зараз?
Все буде добре. Як кажуть, все буде Україна і всі повернуться додому.
Дякую вам за цю розмову.
Вам також дуже дякую.
Сьогодні ми спілкувалися із старшим сержантом, прикордонником Олександром Назаруком. Залишайтеся на Суспільному.